Степан Руданський до України. Ой за гори й за кручі, так скриплять вози їдучи. Попереду козаченько так вигукує йдучи: Україно, Україно, моя рідна мати, чи ще довго над тобою будуть панувати, чи ще довго кровавицю будуть з тебе пити, та й діточок твоїх бідних в кайданах водити? Твоя слава у могилі, а воля в Сибіру. От що тобі, матусенько, москалі зробили. Гукни ж, Україно, нещасная вдово, може, діти на твій голос обізвуться знову, може, знову розв'яжуться зав'язані руки, може, знову брещатимуть козацькі шаблюки, може, військо запорозьке, як море, заграє, а дівчина, як і перше, пісню заспіває. Тоді вже нас не забудуть і московські внуки, бо кров за кровом катам нашим, і муки за муки. Гукни ж, серце, Україно, та тільки скоріше, бо чим більше ссуть кров нашу, все більше та більше.